З допомогою фонду «Боже, благослови Україну» нам у Чернівецькій області вдалося провести два важливих заходи. Перший захід відбувся за участі вчителів загальноосвітніх шкіл міста Чернівці, а також другий захід відбувся за участю Кам'янецької ОТГ. На цих зустрічах було презентовано підручники із християнської етики, навчальна програма, а також звучала особлива промова, звернення. І коли вже в приватній розмові було спілкування, то я почув дуже багато слів вдячності від вчителів за ту важливу роботу, яку здійснює фонд «Боже, благослови Україну».
На сьогоднішній день я очолюю благодійний фонд «Боже, благослови Україну», який був зареєстрований 1,5 року тому назад у місті Києві. Ціль і мета утворення фонду для того, щоб сприяти поширенню євангельського вчення у наших школах. Для того ми зараз займаємося друкуванням підручників по християнській етиці, українській культурі. І ми надрукували вже 6 тисяч підручників 5, 6 і 7 класів. Зараз у розробці вже готовий 8 клас, а потім буде і 9. Також провадимо семінари з вчителями шкіл загальноосвітніх, директорами шкіл, проводимо презентації і провели вже в 6 областях. Закликаємо, хто би зміг приймати участь у тих добрих справах, щоб воістину через цей фонд Україна пережила Боже благословення.
Все стало можливим лише завдяки підтримці небайдужих людей. Кожна пожертва не просто матеріальна допомога, це внесок у формування свідомого, духовно здорового покоління, яке завтра будуватиме сильну, благословенну Україну. Ми вдячні кожному, хто вже підтримує нас молитовно, фінансово чи просто добрим словом. Ми щиро запрошуємо вас приєднатися до видання наступних підручників, допомогти в організації конференцій, семінарів, а головне – долучитися до щоденної молитви за наших дітей, за наших вчителів, за духовне пробудження нашої країни. Ми просимо вас не залишатися осторонь. Кожен внесок важливий, і разом ми зможемо змінити майбутнє, виховуючи покоління, яке любить Бога, цінуватиме правду і служитиме ближньому.